Хаос та антисанітарія. Рівняни скаржаться на стихійну торгівлю поблизу ринку Сагайдачний. Обурені продажем продукції із землі. Кажуть, що це заважає людям пройти і створює безлад. Більше про це дивіться у сюжеті.
Ми не можемо ні пройти, ні проїхати. Це все дуже незручно, створює нам великі проблеми, створює великий безлад і бруд навколо. І це є, врешті-решт, антисанітарія.
Мешканці, що живуть поблизу ринку Сагайдачного у Рівному, обурені, адже біля їхніх будинків постійний хаос, зумовлений незаконною торгівлею.
Виживають нас з наших будинків, з наших квартир, тому що реально жити тут нормально неможливо. Вартість торгового місця в два рази менша, ніж пучок тої ж петрушки в бідних бабусь. Чомусь одні бабусі платять і стоять за прилавками, інші бідні бабусі, ну це в кавичках, торгують під вікнами, бо треба скорше.
З такою проблемою місцеві уживаються кілька років. Періодами хаотичну торгівлю вдавалося зупинити, але ненадовго.
Я дуже хочу, щоб нас не протиставляли тим людям, які приходять продавати свою продукцію, щоб ми не стали ворогами, тому що ми зацікавлені в тому, щоб базар працював нормально, так як має бути, щоб люди приїжджали, щоб люди могли продати свою продукцію, щоб ми могли її купити, але щоб це не перетворювалося в якийсь хаос, безлад, щоб не сиділи в нас на головах.
Ба більше, на торгівлю з землі скаржаться і підприємці, які працюють поблизу.
Це постійні сварки під вікнами. Це до мене до магазину не може приїхати ні одна мамочка з колясочкою, тому що вона просто не може проїхати. Вот. Тобто реально я гублю своїх клієнтів, яких би було набагато більше, якби був доступ до магазину.
По-перше, пройти не можемо, а по-друге, ну, якщо брати нашу безпеку нашого базару, то так само не може доїхати ніяк пожежна машина. Ну, як, ну, не дай Бог якась пожежа, то доїхати буде, ну, практично неможливо.
Також підприємців та місцевих жителів турбувало сміття, яке лишалося опісля торгівлі в непризначеному для цього місці.
Ми розуміємо, що ті, хто хоче торгувати в незаконному місці для торгівлі, вони будуть шукати свої аргументи для того, щоб їм розказати, що війна, що ковід, що ще якісь проблеми. Зараз, на мою думку, саме час є і відповідна служба в міста. Влада хоче цього питання, мешканці хочуть. У нас облаштовані місця.
Зважаючи на скарги місцевих мешканців на несанкціоновану торгівлю, штрафувати порушників прийшла муніципальна варта.
Ми, відповідно, неодноразово опрацьовували такі осередки стихійної торгівлі вже в інших місцях. Але саме центральний ринок – це є центр міста, і тому це неприпустимо, скажімо, в такому вигляді, як він зараз виглядає в зв'язку з тією стихійною торгівлею.
У муніципальній варті додають, що штрафували і будуть штрафувати порушників, але вихід з ситуації для торговців є.
У нас символічна плата за місце в межах 10 гривень. Це ні про що зараз.
Чи вдасться на цей раз приборкати стихійну торгівлю у Рівному, побачимо згодом. Ілля Томашевський, новини Рівного.